Повторення закону, розділ 28. Благословення тим, хто слухається Господа. Отже, якщо ти неухильно будеш слухатися голосу Господа, свого Бога, дотримуючись і виконуючи всі його заповіді, які я тобі сьогодні заповідаю, то Господь, твій Бог, поставить тебе вище усіх народів землі. Тебе досягнуть і на тобі спочинуть, залишаться усі ці благословення, якщо ти слухатимешся голосу Господа, свого Бога. Благословенний ти будеш у місті і благословенний у полі. Благословенне буде твоє потомство та плоди твоєї землі, приплід твоєї худоби, приплід твоєї великої худоби і окіт твоєї дрібної худоби. Благословенний буде твій кошик та твоя діжка з тістом. Благословенний ти, коли входитимеш, і благословенний, коли виходитимеш. Господь перед тобою завдаватиме поразки твоїм ворогам, які виступатимуть проти тебе. Однією дорогою вони виступлять супроти тебе, а сімома дорогами втікатимуть перед тобою. Господь сприятиме твоєму благословенню у твоїх коморах та в усьому, до чого ти прикладатимеш свої руки. Поблагословить тебе на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Господь поставить тебе для себе святим народом, так як Він заприсягнувся тобі за умови, що ти будеш дотримуватись заповідей Господа, свого Бога, і ходитимеш його дорогами. І побачать всі народи землі, що в тобі наречено Господнє ім'я, і боятимуться тебе. Господь вщерть обдарує тебе усіма благами у твоєму потомстві, у приплоді твоєї худоби та в урожаї твоїх полів на землі, яку Господь присягнувся твоїм батькам, що дасть тобі. Господь відкриє перед тобою свою скарбницю добра, небо, щоб воно своєчасно давало дощ на твою землю, і щоб поблагословити всяку працю твоїх рук, так, що ти позичатимеш багатьом народам, але сам позичати не будеш.
Господь учинить тебе головою, а не хвостом, і ти завжди будеш тільки зверху і ніколи не будеш знизу, якщо будеш слухатися заповідей Господа, свого Бога, які я тобі сьогодні заповідаю, дотримуватися їх і виконувати. Не ухиляйся ні праворуч, ні ліворуч від жодного зі слів, які я тобі сьогодні заповідаю, щоб піти за іншими богами і служити їм.